Вийшла на грядку. Доброго дня вам. І дивлюсь, що тут у мене цикорій. Подивіться, я його вже показувала. І що він мені робить? Подивіться, на другий рік кажуть, що буде цвісти. А він уже має висоту, подивіться, такий дебелий цей пагін. Такий, бачите? І, напевно, буде цвісти. Та подивимося. Оце один. А ці такі великі, гарні. Цикорій це городній для кави. Ну, оце йду, йду далі. Тут у мене трошечки петрушку сіяла, вона недобре щось зійшла. Тут портулак. Чула за портулак, кажуть, що страшний, він страшний. Та нічого подібного. Я можу, дивіться, як він гарно. Подивіться, сухо. А під ним, подивіться, та корені у нього поверхневі. Він, я не думаю, що огірки. Огірки тут непогані, бачите, посадила. Щоб вони тягнули від нього, щоб він тягнув. Гарний портулак, це самий смак, мені подобається. І подивіться, що я тут. Лишні помідори були, тикала де могла. Оце вже підв'язала їх, бачите? Ну, подивіться. Це, напевно, Кенігсберг. Жовтенькі такі. Такі здорові, подивіться. І там ще якийсь є сорт. О, бачите? Ще такі є. Ой, треба зібрати, бачите? І такі є. Отак тикнула. Все підряд. А воно собі росте, не политі, не сапані, тому що, бачите, я замульчувала. Та думаю, ростіть собі, як знаєте, от тут петрушечка оце. Тряслась над нею, ой, Боже мій. Ну, трохи виросла. Ось мої братчики. Мої маленькі. О, і теж синій базилік, фіолетовий. Дуже. Будемо пити чай. Буду сушити. Тут перцева грядка поряд. Ось нагідки. Буду збирати насіння, вони щось не хочуть дуже цвісти, тому що тут вже, бачите, холод, захід. Ось і покажу вам свою грядочку. Ось так от. Ну, а там от дорога, бачите. А отам от, видно, бачите? Це собор, я не знаю, він не працюючий, але дуже гарно виглядає, коли їхати з Монтона, так дивитися, гарно виглядає. Гарне місце, подобається. Гарного вам настрою, бувайте здорові!